Будь прославлений наш Господь, Тобі належиться слава. Боже, Ти у всьому, Ти цар всього. І дай кожному серцю, що є тут, прославлять Тебе і зараз, і навіки. Амінь. Амінь. Займайте ваші місця. Коли ми читаємо книгу псалмів, то ми знаходимо, що дуже багато псалмів написано молодими людьми, такими як ви, хотів сказати і я, але вже <laughs> щось не повертається язик. Молодими людьми, Давидом, Асафом. І часто ці люди ще не знали життя з одного боку, але вони знали свого Творця. І це, і те, що вони не знали життя, не давало, ну, якби не, не, не унеможливлювало їх бути дуже духовними. Тому навіть в твої п'ятнадцять або двадцять, двадцять п'ять ти можеш бути духовною людиною, якщо ти знаєш Бога і прославляєш Його. Тому частіше відвідуй такі івенти, і буде тобі щастя. Скажи хтось амінь. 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 Я з багатьма встиг привітатись, з кимось навіть обнятися, багатьох не знаю, але бачучи ваші очі, розумію, що ви знаєте Бога. І це важливо, це, це найважливіше, значить, ви мої брати і сестри. Хочу розказати одну історію. Один атеїст сказав віруючому, а як ти можеш вірити в Бога, коли ти його не бачиш? На що цей християнин відповів питанням, а звідки ти знаєш, що вночі біля нашого табору пройшов верблюд? Той відказав, та ну як? Тут же є його сліди. У відповідь християнин йому каже, такий же самий принцип діє і з Богом. Навколо нас безліч Божих слідів. Хіба ти не віриш тоді, що Бог є? Хіба ти не бачиш в природі, коли подивишся на зорі? До речі, я вчора чув вперше в цьому році солов'я вночі. Вийшов подивитися на зорі і чую соловей, я в футболці, холодно, а я стою, слухаю, думаю, Господи, це ж такий же самий спів був в Едемі, коли ти створив цей світ. І цього ж, і це був слід твій.
Творця. Твоя думка, твоя ідея, твій подих, да? Щоб соловей отак співав ночами. А сьогодні одна із моїх дочок каже, що їм не спиться, я думала, що вони вдень мають співати. Вони цілу ніч співають. От Бог так задумав, і це його слід. Подивись на людей, які вони поки ще не дуже зіпсовані гріхом. <laughs> Красиві, знаєте, так, симетрично, є дві руки, два ока. Ну, не красиво б з одним, правда було б? Да, там, чи коли б там, я не знаю, волосся в нас торчало отуда, і, а вухо хто зна куди, там, з потилиці. От він придумав так. Почуття наші, да, запахи ми можемо чути, це все сліди Божої руки, сліди Божої роботи. Радість, музика, ритм, коли Тихон там стукає, думаю, це ж надо, ритм дав нам. І от, от один стукає, а, а ноги інших стукають. Такий синхрон, да? Бог, Боже, Бог так задумав, це його сліди. І він потім залишає нам слово, потім приходить в цей світ в Ісусі Христі, і, і, і куди більше вже про нього слідів. Тому тема коротенького мого слова звучить так. Бог залишив на землі безліч своїх слідів. Помічай їх, прославляй за це Бога. Вийшов, побачив Божий слід. Господи, ти й тут уже був. Зжарив картошку, да? Сідаєш голодний, нюхаєш так. Це я для хлопців кажу. Спасибі тобі, Господь, ти придумав таку штуку, як potato free. Прославив Господа і поїв хорошо. Проснувся зранку, прокинувся на роботу, да? Не що там знов вставати. А Господь, ти даєш новий день. Спасибі, що я пережив цю ніч час війни. І прославляєш Господа. Псалом сто чотири, один, п'ять, такі слова написані. Дякуйте Господу, кличте ім'я Його серед народів, звіщайте про діла Його, співайте Йому і грайте Йому, говоріть про всі чуда Його, хваліться святим Його іменем, не айфоном, да? Святим Його іменем, хай тішиться серце, шукаючи Господа. Шукайте Господа і силу Його, лице Його завжди шукайте, тобто шукайте можливості поспілкуватися з Ним, зустрітися з Ним. Пам'ятайте про чуда Його, або про сліди, я б сказав, Його, да? Поглядайте їх, які Він учинив, про ознаки Його та про присуди Його. Я сьогодні хочу вам нагадати історію одного чоловіка, який був тут у вас на слайді. Там, де була отака рука, а потім отака нога. Це хто?
Яків, там хтось із вас і сказав. Яків. Яків дуже особлива персона в Старому Заповіті, взагалі в усій Біблії. Для Бога дуже особлива, тому що коли ви читаєте Старий Заповіт, Бог не раз каже там уже після Якова, да, після їхніх поколінь, він каже, я Бог Авраама, Ісака і Якова. Що це значить? Це значить, що подивіться на життя Авраама, Ісака і Якова, і ви побачите, який Бог. Да? Так от серед цих трьох там був цей, цей спочатку молодий, а потім вже старий чоловік. Ми зараз подивимося, як Яків міг помічати Божі сліди в своєму житті. І як він прославив Бога. Ви знаєте, що означає ім'я Яків? Так і є. Брехун. І оцей молодий, і ви знаєте чому навіть, да? Його в житті, от як, як його звати було, так він в молодому житті себе й вів. То там щось, то там щось, да? І все. Але ж Бог сказав, я Бог також і Якова. Давайте ми подивимося на його слід, на Божі сліди в житті Якова. І, і ми зустрічаємося спочатку, скажімо, ну я вибрав ті тексти, які вибрав, скажімо так, да, тому йдіть за мною. Да? А в Буття двадцять вісім сказано, що коли Яків, знаєте, посварився, ну, зі своїм братом, да, Ісавом, да, знаєте чому? Бо обманув його, вкрав в нього первородство. І, і коли він тікав від нього, а, написано, що він зустрів Бога. Він заснув, вийшов з дому без нічого. Мама його, ну, скажімо так, на, на, наставила в лапках, щоб він його обманув свого брата. І Яків це зробив, отримав благословіння нечистим шляхом, якби, да, ну, ну так і було. І, і пішов, він пішов з однією палицею. Не було в нього нічого. І от після того, як він зустрів Бога у вісні, ви знаєте цю історію, да, він бачить, бачить відкрите небо і такі сходи на небо, і, і ангели сходять вниз, і гору, да, на землю із землі, і він такий злякався, прокинувся, що це таке, це, це Бог на цьому місці, він сказ-, назвав, відповідно, це місце. Да? А потім написано, склав, двадцятий вірш двадцять восьмого розділу Буття, і склав Яків обітницю, говорячи, коли Бог буде зі мною і буде мене пильнувати на цій дорозі, а пам'ятайте, він тікає, він, ну, він, він зробив щось недобре, да, за йому загрожує небезпека, і він просто тікає в іншу куди-небудь. Каже, якщо Бог буде пильнувати мене на цій дорозі, якою ходжу я, і дасть мені хліба їсти, і одежу вдягнутися, і я з миром вернуся додому батька свого, то Господь буде мені Богом. Він каже, іначе, якщо ти, Боже, мене благословиш, оце от даже я тікаю, да, але ти зустрівся мені, ти не відкинув мене, да, я брехун, <laughs> я збрехав, тому я й тікаю, якби жну і все. Але благослови мене, якщо ти благословиш, я буду тобі служити.
І, і цей камінь, що я поставив за пам'ятника, буде моїм, буде домом Божим за всього, що даси ти мені. Я десятину дам тобі, ось десь звідки, ну, із цього місця також, да, можна біблійну, бібліологію, біблійне обґрунтування десятині бачити. Але він каже, Господи, ти мені явився, я, я брехун, а ти мені себе показав. І якщо ти мене благословиш, то я буду тобі служити. Далі ми в тридцять першому розділі читаємо, і промовив Господь до Якова, коли він уже отримав, ви знаєте цю історію, де Яків одружився, знайшов собі дружину, як її звали? Ну, двох, да? <laughs> Ви не могли вибрати яку, я так поняв, да? Лія і, і Рахіль. Дві дружини там уже було, було вже потомство, там також своя історія, і як він, ну, чесно скажучи, обманув свого тестя, да? Хоча і таким чином і тесть його обманув. Коротше, да, одні брехуни. Але він вертається, не, не вертається, він там сидить уже двадцять років, і що, і каже, а, Бог йому сказав, промовив Господь до Якова, тридцять один буття з третього вірша, вернися до краю батьків своїх і до місця твого народження, і я буду з тобою. І поклав, поклик, послав Яків і покликав Рахіль і Лію на поле до отари своєї, та й промовив до них. Я бачив обличчя батька вашого, що він тепер інший до мене. Ви знаєте, що зо всією силою я йому служив, шостий, сьомий, і батько ваш сміявся з мене, десять разів міняв мені зарплату, але Бог не дав йому чинити за мною зле. І коли він говорив був отак, коротше, ви знаєте, як там це відбулося, і відняв Бог худобу. Він каже, Бог худобу вашого батька і дав мені. Він каже, його стиль життя, бачите, він ще такий самий, він отакий. Так? Бог не відступає від нього. І Бог з ним. І Яків це розуміє. І він каже, я двадцять років тут, але Бог бачить мене. І він благословив мене. І дав мені ну, багатство фактично. Буття тридцять два десять далі. І Яків промовив, Боже батька мого Авраама і Боже батька мого Ісака, Господи, що сказав ти мені, вернися до краю свого і до місця свого народження, і я зроблю тобі добре. Тобто він визнає, що Бог його зве, каже, вернись тепер назад, звідки ти тікав від свого брата. І ти тоді склав зі мною обітницю. Якщо я тебе благословлю, да, то ти будеш мені, то я, то ти будеш мені служити. І я тобі кажу, вертайся. І він каже, я не вартий усіх отих милостей і всієї вірності, яку ти чинив був своєму рабові, бо самою своєю палицею, отут увага, пам'ятайте цей момент, палицю. Я зі своєю палицею перейшов був цей Йордан. Він тікав від, від свого брата і взяв тільки одну палку. Да? І тепер він чогось цю палку назад несе.
Увага, да? І каже, перейшов був Йордан, а тепер я стався на два табори. Каже, нас, ну, мене так багато, в мене майна так багато, що я в шоці. Господи, ти мене благословив. І далі я кажу тобі, Господи, збережи мене від руки мого брата. Я пам'ятаю, що я його обманув, і він пам'ятає. І знаєте ту всю ситуацію, да? Іде і він, і там, по-моєму, щось чотириста чоловік, чи скільки там з ним. Ну, в общем, багато народу там, і рабів з тим Ісавом було, і він розумів, що зараз може його порішити. Але він до Бога звертається, каже, збережи мене від руки мого брата, від руки Ісава, бо боюсь я його, щоб він не прийшов та й не побив мене і матері з дітьми, ну, тобто жінку і моїх дітей. А ти ж був сказав, зроби, зробити добро, зроблю я тобі, а нащадкам твоїм, а нащадки твої покладу, як той морський пісок, що його не, не злічити через безліч. Він каже, Боже, ти ж мені обіцяв, що в мене буде багато потомства, да? І, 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 і все. А тут зараз мені загрожує, але я все одно до тебе йду. Буття тридцять два. Ми читаємо далі. І зостався Яків сам, і боровся з ним якийсь муж. Зустрічає Бога, аж поки не зійшла досвітня зоря. І він побачив, Бог побачив, що не подужає, ну, теж цікаво для нас, не зовсім зрозуміло, Бог був в особі чоловіка, якогось ангела, чи ми, ми точно не можемо сказати, да? Але є оцей двобій, значить, Яків здоровий був теж, да? Да? І побачив, що не подужає його, і торкнувся до суглобу стегна його, і звихнувся суглоб стегна Якова, і він, як він боровся із ним. І промовив, пусти мене, бо зійшла досвітня зоря, а той відказав Яків, не пущу, поки не поблагословиш. Яків хоче благословіння, він розуміє, да, що, що з ким він зустрівся, і промовив до нього, як тебе звати? То він казав, брехун. Так це звучить. Мене звати Яків, неправдомовець. І сказав йому Бог, не брехун тебе, тебе буде звати, не Яків, але Ізраїль. Ісраель. Так? Бо богоборець, якщо там переклад. Бо ти боровся з Богом та з людьми і подужав. Ну, сказано, людей будеш е, одолівати. Да? І спитався Яків і сказав, скажи своє ім'я, я хочу знати, хто ти, ближче хочу знати тебе. Той відказав, нащо питаєш про моє ім'я? Воно дивне в іншому перекладі сказано. Він поблагословив його там і назвав Яків ім'я того місця Пенуїл, або Пенуель, теж це Бог, Ель це Бог. Побачив був Бога лицем у лице, та збереглася душа моя. І засвітило йому сонце, коли він прийшов в Пенуїл, і він кульгав на своє стегно. Тепер він, Бог поставив слід йому стегно. До кінця свого життя.
Я це потім зв'яжу. Буття сорок вісім, п'ятнадцять шістнадцять. Тепер Яків вже старий. Він повернувся до Ісава, туди, до, до свою землю, Ісав його не вбив, Бог зм'якчив його, да, там, тобто вони там поплакали, обійнялися. Потім була, е, ховали вони свого батька Ісака і, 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 і так далі. Тобто життя йшло, в нього діти виростали, діти чудили, там хватало всього. Але в кінці Йосип, да, там ситуація з Йосипом, Бог творить свій народ. І от коли вже Йосип забрав Ізраїля, вже не брехуна, да, а богоборця, свого батька, да, забрав уже в Єгипет. І коли він прийшов зі своїми синами, щоб, щоб е, Яків або Ізраїль його благословив, послухайте, що тут відбувається. Буття сорок вісім, п'ятнадцять, шістнадцять. І поблагословив Йосипа, і сказав, це вже Яків благословляє свого сина: Бог, що перед обличчям його ходили батьки мої, Авраам та Ісак, що пасе мене, відколи існую аж до цього дня. Ангел, що рятує мене від усього лихого, нехай поблагословить цих юнаків і, бла... і буде зване в них ім'я моє, ім'я батьків моїх, Авраама і Ісака, нехай вони множаться, як та риба посеред землі. Це що він каже? Він визнає в кінці свого життя, що Бог його пасе це життя. Від того моменту, навіть від народження. Але коли ви подивитеся, як було, що було в житті Якова, да, після того, як він вертається до Ісава, потім, потім в нього сини, вони підростають, вони щось починають чудити, вони дають його, в нього народжується син і, і, і Йосип, і, і Веніамін. Помирає жінка, яку він бив на, на початку більше, да? Він її ховає, це якийсь стрес. Потім вбитий його син Йосип, якби вбитий, да? Але його продали, він його оплакав. Потім голод, якось треба виживати. Потім йому кажуть, що Веніаміна вже забрали. Пам'ятаєте, що Йосип зробив за махінацію, там цікаво. Веніамін в нього пропав. Що він переживає? Потім кажуть, та ні, Йосип живий. <coughs> Він іде і зустрічає їх. І, і, і так далі. І в Буття сорок сім, раніше, Яків каже, присягни ж мені, він, це він Йосипом говорить, що, що Йосип його не похоронить в Єгипті, а винесе кості його. Каже, присягни ж мені. І Йосип присягнув йому, тридцять перший вірш, і він вклони, вклонився вже тепер не брехун, а богоборець. Вклонився Ізраїль на зголов'я своєї постелі. І отут з нами грає злу шутку переклад.
Тому що, якщо читати Євреям одинадцять двадцять один, то цей самий текст цитується, тепер слухайте як. «Вірою Яків, умираючи, поблагословив кожного сина Йосипа і схилився наверх свого жезла». Пам'ятаєте ту палку, що я казав, якою він вийшов? Це той самий жезл вже. Це тепер вже не палка, це вже жезл. А чого Яків, коли просив Йосипа про те, про, він каже, говорив вже про свою смерть, каже, коли я вмру, а я вже вмирати збираю, винеси кості мої, тому що Бог вас виведе. Він уже знає Бога близько. Він е, як, вклонився, сказано, схилився наверх свого жезла. Це не того, що він там, ну, тримать себе. Він же ж на ліжку сидить. Виявляється, у патріархів була така а, звичка, традиція, я не знаю, навіть, ну, звичка, да. Вони носили з собою жезл або палку. Спочатку вона була просто палка. Але на цій палці вони робили зарубки, які е, описували їхні важливі події життя. І уявіть собі, він виходить з палкою, десь там тиняється, щось думає, пише. Брат мій хоче мене вбити. Написав там, як такий то рік по-нашому. Потім раз, я знайшов красиву дівчину. Рахіль. Мені підсунули Лію через сім років, написав. Потім там, я двадцять років служив, а мені зарплату не давали. Потім я тікаю, потім я знов зустрічаю Ісава, він може мене вбити, він теж щось там пише. А Бог мене, Боже, ти мене зберіг. Потім він, пам'ятаєте, завіт, склав з Богом завіт, каже, якщо ти мене благословиш, то я буду тобі служити. Проходить двадцять років, він пише, Бог мене благословив. Тепер я йому буду жити. Потім приходить, там діти щось його чудять, народилися сім синів, чи там скільки, ні, дванадцять, так? Написав, як їх звали. Це ж, ж цілий Фейсбук такий. Та, лента повна. А потім він, мене Йосипа розідрав дикий звір. Може, написав, чи там смайлик вниз.
А потім Веніаміна забрали, і він, може, не повернеться. Або мої діти всі пішли, голод, може, вони і не вернуться. І він там такі долоньки отак поставив, да? Ну, я жартую, я утрірую, але ж він там щось пише. Потім Йосипа знайшов. І так далі. І тепер в кінці свого життя він, він, в нього тут цілий пам'ятник на цьому жезлі Божої роботи, Божих слідів. І він, коли благословив, і вже перед смертю він, Йосип йому присягає, да, я винесу твої кості, да, ми поховаємо тебе біля Лії. Увага, не біля Рахілі, це інша тема. Да. Але він повертається до цього жезла і бачить Божу роботу. Божі сліди. Господи, тебе прославляю. Привіт від жінки, да? Дякую, кохана. Які сліди Бог залишив в твоєму житті? Чи ти взагалі бачиш їх? Треба бачити. Бо чим більше слідів ти будеш Божих в твоєму житті бачити, тим більше ти будеш йому знати і поклонятися йому, пізнавати. Де ти народився? Чому ти народився такий, який ти народився? Чому в тебе такі батьки, чи, чи, чи такий характер, я не знаю, там, зовнішність? Чому ти пережив те, що ти пережив? Або не пережив того, що ти не пережив? Може, Бог з тобою щось робить? Може, Бог торкнувся твого суглоба, і ти, і ти шкандибаєш це життя і думаєш, такий нещасний. Може, це не нещастя, може, це Бог торкається тебе. Скоріше за все. Прослав Його. Склади умову з Ним. Я веду щоденник духовний. Записую молитви свої, записую читання Біблії. І в кінці, ну, в мене їх вже багато цих щоденників, в кінці в мене є е, молитовні, е, мої молитви і відповіді на них. Тут. І різні були періоди в житті. Тут за три роки, по-моєму, щоденник. І я, дивлячись на них, як, я, як мене воно боліло, як я там просив одного, другого, третього у Господа за себе, за інших, за церкву, за, за інших людей. І потім дивлюся, як Бог відповідає. Я кажу, Господи, Ти великий. Мені вже хочеться вклонитися так на щоденник цей. Бо Ти, Боже, діла Твої зробив просто. Коли ви псалми читаєте, Давид це саме робить.
Він пише: славте Господа, бо великі його діла, і раз перераховує всю історію. І ти такий думаєш, чуть. Ні. Вони, вони віру зміцнюють тим, що переказують історію, яку Бог робив. Кажуть, значить, і зараз ти, Боже, зробиш щось. Я не знаю, що. Зараз у нас війна, і треба робити зарубки. Дивитися, як Бог буде діяти. А Він буде діяти, Він діє. Саме тому ми йому і поклоняємося. Я закликаю кожного з нас бачити сліди Божі в своєму житті, вивчати їх, поклонятися Богу, прославляти Бога за Його чудову дію в житті нашому. Давайте ми продовжимо поклонятися Господу. Піднімемось. Я запрошую групу.